А доставка цієї посилки 105 гривень. Але перед цим, Антоха Юа, дякуємо тобі за подарунок. Сьогодні ж буде результат аналізів твоєї посилочки. І ось такий подаруночок. Він буде з честю і гордістю стояти у нас на столі. Також, хто знає, просив не казати, але подаруночок дві бутилочки вина. Дякую. Також ось такий круг зачисний. Дякую. І ось такі круги подарували. Я вам дуже дякую, підписники, за подарунки. Це поїде, напевно, до тестя. Подивимося. Так, це ми в сторону і це ми поставимо, напевно, на низ. Ти поки що, Сірий, натискай паузу, а в нас розпаковка. Так, людина написала 3 грами немагнітного срібла. Ми поки що відставили. Хочу відео і смайлік. Но смайлік з чотирма очима. Давай якось покажу. Оригінальненько, так бачите? Так, тепер дивіться, що є в чоловіка. У чоловіка є мідь 2,3 кг. Так, магніт. Так. Магніт 2. Ой, магніт, кажу, мідь 2,3. Ну дивимося, що у нас. 2,4 у нас 2,3 може так і бути, може сумочка, подивимось. Тепер дивіться, латунь 5,6. Давайте я тако покажу. Латунь. Так, раз. Латунь згоден. Так, тоді, Сірий, нажми паузу, позбираємо це все і зважимо. Написав 3 грами немагніта, у нас є 2,5. 2,5 грама срібних контактів. Дивіться, людина написала 1499 плюс контакти. Виходить 1551 гривня. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.